Я пізнаю світ, урок двісті п'ятдесят четвертий, тиждень двадцять дев'ятий. Тема «Діагностична робота. Досліджуємо Червону книгу України». Здійсніть подорож Кіровоградською та Черкаською областями. Перегляньте відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. У самому центрі України неньки здобували славу наші козаченьки. Це Кіровоградщина, тут степів розмай, на графіт багатий, театральний край. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Між Дніпром і Бугом край козацький, нині тут Черкаська область, в центрі України. Тут Хмельницький діяв, тут гора Тараса, квітне парк Софії, Умані окраса. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Скажіть, будь ласка, що було незрозуміло під час підготовки до діагностичної роботи? А тепер виконайте діагностичну роботу з географії. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
Чудово! Відкрийте сторінку шосту у підручнику. Сьогодні ви продовжите досліджувати Червону книгу України. Прочитайте інформаційну довідку про тварин Червоної книги України. Степовий тхір – дуже рухлива й спритна тварина. У нього тонке гнучке тіло з довгим хвостом. Лапи короткі, але сильні, з міцними кігтями. На видовженій голові своєрідний візерунок, що нагадує маску. Тулуб завдовжки сорок-п'ятдесят сантиметрів, хвіст тринадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Коли тварина налякана або зацікавлена, вона розпушує хвіст так, що той збільшується удвічі-втричі. Хутро світло-жовте. Лапи, хвіст і маска на мордочці чорні, над очима білі плями. Живе в норах на відкритих ділянках. Хоча й має міцні лапи, нори риє рідко, зазвичай займає житло інших тварин. Пересувається стрибками, добре плаває і лазить по деревах. Цікавою особливістю звірятка є міцний сон по п'ятнадцять-двадцять годин на добу. Тхір – хижа тварина. Полює на хом'яків, мишей, ящірок, жаб та змій. Гнучкий тулуб допомагає йому проникати слідом за здобиччю в найвужчі, найвужчі нори. Природними ворогами степового тхора є хижі птахи й лисиці. Занесений до Червоної книги України. Поширений, зокрема, у Кіровоградській і Черкаській областях. Перегляньте відеофрагмент та уважно поспостерігайте за поведінкою степового тхора.
Яку інформацію про степового тхора ви запам'ятали? Дуже добре. Прочитайте та дайте відповідь на запитання. Тхір заснув о шостій годині двадцять п'ятій хвилині і прокинувся о двадцять третій годині п'ятдесят п'ятій хвилині. Скільки часу спав цей Сонько? Що потрібно зробити, щоб дати відповідь на це запитання? Правильно, від двадцяти трьох годин п'ятдесяти п'яти хвилин відняти шість годин двадцять п'ять хвилин. І який отримуємо результат? Правильно, сімнадцять годин тридцять хвилин. Так скільки часу спав цей Сонько? Так, сімнадцять годин тридцять хвилин спав цей Сонько. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби та виконайте нейробіку від Бубу. Увага! Раунд номер один. Який результат у вас вийшов у першому раунді? Перевірте. Відповідь шістдесят чотири. Раунд номер два. Увага!
Який результат вийшов у другому раунді? Перевірте. Відповідь двісті. І раунд номер три. Який результат у вас вийшов у третьому раунді? Перевірте. Відповідь триста. Молодці! Дуже добре.